Міська громадська політична газета «Конотопський край» є найстарішим виданням у Конотопі та одним з трьох найстаріших друкованих ЗМІ на Сумщині, адже наступного року вона відзначатиме сторічний ювілей. Співзасновниками видання є трудовий колектив редакції та Конотопська міська рада.
Готуючись до сторічного ювілею газети, ми започаткували такий цікавий символічний календарик. Щономера ми нагадуємо і нам, і читачам, скільки днів залишилося до святкової дати.
Газета виходить двічі на тиждень, у вівторок і п'ятницю, накладом дві тисячі п'ятсот примірників, розповсюджується як по передплаті, так і через торговельну мережу. За ці майже сто років центральна газета нашого міста змінила багато назв: «Конотопська газета», «Правда», «Плуг і молот», «Комуна», «Радянський прапор» і нарешті «Конотопський край». Як і більшість друкованих видань України, газета «Конотопський край» фінансується здебільшого за рахунок передплати. Тому колектив приділяє цьому питанню дуже багато уваги, практикуючи проведення так званих днів передплатника та зустрічей з читачами просто неба, під час яких конотопці можуть не тільки передплатити улюблене видання, отримавши за це подарунок на добру згадку, а й поспілкуватися з тими, хто наповнює часопис цікавою та корисною інформацією. Як комунальне видання, співзасновником якого є Конотопська міська рада, газета «Конотопський край» левову частку своєї площі присвячує висвітленню діяльності органів місцевої влади, виконавчого комітету та структурних підрозділів Конотопської міської ради, не забуваючи розповідати й про важливі події обласного, всеукраїнського та міжнародного значення. Ще одним напрямком нашої діяльності є співпраця з громадськими організаціями міста. На шпальтах газети періодично з'являється інформація про добрі справи громадських організацій: Молодіжний актив Конотопщини, Конотопської сотні народної самооборони, Я волонтер, Новий час та інших організацій Конотопа. Займається газета й просвітницькою діяльністю, популяризуючи культурні надбання українського народу. Вже тридцять років поспіль при редакції діє літературна студія «Джерела», яка дала Україні шість членів Національної спілки письменників України та цілу когорту творчих непересічних особистостей. З часу початку війни на сході нашої держави в газеті «Конотопський край» вийшло б дуже багато матеріалів, присвячених цій тематиці. Розповіді про вимушених переселенців, нариси про героїв, інтерв'ю з учасниками цих подій, коментарі фахівців тощо. Конотоп – прикордонне місто, тому нашим людям, як нікому, близьке питання військової агресії з боку Росії.
Ось так коротко можна представити діяльність міської громадсько-політичної газети «Конотопський край», невеличкий, але дружній колектив якої завжди відкритий до співпраці та в гостях у якого ми побували тридцятого червня, побачивши, як народжується черговий номер Конотопського часопису.